Що таке духовне дітородження? Наш Отець Небесний створив нас так, що все дає плоди. Дерева дають плоди, зерно дає плоди. Люди народжують дітей, тварини тваринок народжують. Так само в цьому світі Бог хоче, щоб було й духовне дітородження. Для цього ми є покликані. Він, Ісуса, дав нам, щоб ми мали Духа Святого. Духа Святого ми маємо всі, але Він живе там, де є щире серце, де є постійне вивчення Слова Божого. Що ж таке духовне дітородження? Ісус прийшов і навчав апостолів проповідувати Божого Слова, виконувати Божі заповіді. Тому дуже важливо це все виконувати. Коли людина спасає іншу людину, спасає себе і її, це і є духовне дітородження. Вона повинна робити добрі справи, незважаючи ні на що, робити це просто так, від щирого серця. Це є духовні скарби, які є невидимі. А ті скарби, які людина збирає, це робота, купити нову машину, ще якісь там мрії, це все тимчасове, воно людину не спасе. Нам все треба ставити на духовне, на перше місце Бога. Коли в нас буде Бог на першому місці, все інше буде на своїх місцях. Ми повинні спасати людей, проповідувати, щоб вони знали правду. Бо в наш час люди живуть в ілюзії, реальності вони не знають. Сатана захопив їхнє серце, і вони ставлять на перше місце матеріальний світ. Він їх не спасе. Тому людям потрібно спочатку покаятися, прийти до Бога, з'єднуватися з живою церквою. Тоді буде в людини результат, і вона буде спасенна і матиме вічне життя. Амінь.